Підлітки за гроші здійснювали диверсії на залізницях Київщини. Про затримання хлопців повідомили в обласній прокуратурі. Зокрема, відомо про 4 підпали на одному з залізничних перегонів неподалік Борисполя. За даними слідства, зловмисники обливали легкозаймистою рідиною і підпалювали релейні шафи сигнальної установки. Це порушувало роботу транспорту. Паліями виявилися четверо учнів місцевих ліцеїв і коледжу. Вони розповіли, що діяли з хуліганських мотивів. Втім, поліція з'ясувала, що тут і замішаний куратор в Telegram, який писав насправді хлопцям вказівки і обіцяв винагороду за скоєне. Наразі Укрзалізниця встановлює суму завданих збитків, а також тих, хто причетний до цієї акції. Чотирьом диверсантам зараз повідомили про підозру за фактами умисного знищення чужого майна і пошкодження шляхів транспортного сполучення. Зараз двох 16-річних і 14-річного підлітків помістили до ізолятора тимчасового тримання, і їм світить від 3 до 10 років за ґратами.